Ну, а це вже шок-контент. Ходили, ходили і знову сюди ходили. Так само, як і вчора. <laughs> І знову всім доброго ранку. Всім грибникам та любителям природи. Ну що, друзі, на годиннику у нас зараз от половина шостої, п'ятниця, двадцять перше червня на дворі. От. Йдемо сьогодні зранку. Йдемо зранку, бо спека страшна, потім в лісі неможливо ходити. Ось вчора пішов я в одні місця. Може би ще ходив, збирав, попали на білі гарні. Ну, але нереально було ходити під таку жару по лісі. Тож сьогодні йдемо зранку. В лісі вже повинно бути виднося. От. Думаю, починати сьогодні з цього лісу. Будемо починати з гаю, з великого лісочка, бо щось за нього я знову забув. Пройшло декілька днів, а ми в ньому цього року починали сезон з таких гарних, чудових, конкретних біляків. От. Вирішив я піти перевірити тутка, бо йдемо, хто знає куди далі, шукати гриби, а вони можуть рости ось тут у нас під носом, недалеко біля села. І то ще такі можуть бути потужні, ого. Ну, що з того всього вийде, звісно, ніхто не знає, я не знаю. Але будемо сподіватися на удачу. В лісі трохи ще темнувато. А я зараз і так тихо попри дорогу перше. Ось сюди краєм, де видніше, а потім вже підемо туди, всередину в ліс. Ну що, йдемо. Йдемо на лісову прогулянку і, можливо, вдасться підзбирати якихось гарних чудових грибочків нам сьогодні. Хоча б трішки. Та й то буде добре. Ну що, вперед, до роботи. Першими грибочками нам на сьогодні в цьому чудовому лісі попадають ось такі гарні молоді лисички. Ось.
Ну, в цьому лісі їх зазвичай рідкість зустріти. Не дуже вони собі тут полюбляють рости. Десь тако поодинокі. Ну, це нам фортануло. Краса, гарний початок. Йдемо далі. Іду я тако, глядачі, краєм, ось тако попри дорогу. Бо ще в лісі дуже темно. От. Ну як дуже темно? Для зйомки темно, тому йду попри край. От, ще тримаю ці лисички в руках. Відійшов буквально декілька кроків і нам попадає перший молодий білий гриб. Не знаю, чи це вони тут лізуть, чи це лише те, що нам лишилося. От, один такий. Збоку є ще один малий. Ось такий. Тулубанчик теж маленький. Притулився. Ну, теж гарно. Чистимо. Початок вже гарний. Біля самої дороги рахуючи. Ось, дорога там, бачите. Місце таке, що всі проходять. Там, бачу, ще один грибок росте. Ось молодий ковпак. Ось молодесенький такий. Та може його і заберемо, може ще чистий буде. Ну, ніжка червива. Ну, гриби останні дні бачили самі, я вчора показував, позавчора. Дуже червиві. Бо жара страшна. Гриб червивий. От, ну вже може передають, що спека спаде, може гриб піде кращий. Ну що, йдемо далі. Ось, друзі, йду такого по самій дорозі. І там замітив в корчах зазирає. Ось. Бачите? Прямо з дороги замітив. Ось такий білячок. Ну, правда, поїджений. О, зараз витягну. Отакий біляш попав попри саму дорогу. Круто. Ну що, ти сам тут, друже? Більше я не бачу. Ну, один. Ну, гарний. Йдемо далі. Є наступний. Є ще один гарний білячок. Ось такий. О. Ну, файні тут такі. Набагато кращі, ніж в тому лісі. Ну тут гриби потужні ростуть. Головне на них попасти. Ну що, чистимо далі. Є наступний. І тут чудовий. Ось такі глядачі. Гарний білий.
Ось. Ну, гарний. Але нема так, як вони мають бути. Там один, там один. По одному, по одному. Не раз порахуєш їх по п'ять, по десять, по двадцять. А це все по одному. Щось нема грибочків цього року по цих лісах, по наших. І що робити? Ну, маємо те, що маємо, збираємо те, що є. Дякуємо за то, йдемо далі. Попадає нам ще один доволі рідкісний гриб цього року. Ось. Всі в мене вдома на нього чекають, а вони попадаються по одному, по дві. Ось така сироїжка, хто знає, чи чисто. Зараз будемо дивитися до неї, йдемо далі. Є наступний білий грибочок. І росте собі ось таку. Прямо на дорозі. Де лісова дорога, він собі ось примостився під патиком. Ось такий молоденький, гарний. Йдемо далі. Ну ось, глядачі. Як можете бачити, ми вже з вами більше години в лісі. Більше години ми вже тут ходимо. А в корзині ось тако. Не густо. Попадає нам тут попри стежку. Ще такий один козарич. І тут ще такий один козарич. О. Не густо грибів, навіть таких козарів і то їх немає. В цьому лісі щось взагалі глухо. Немає. Я такого навіть не сподівався, що тут так буде слабонько. Я думав, ми тут трошки підберемо краще грибочків і набагато більше. Так, там є ще, бачу, один гриб. Ось є ковпак. Молодий, але червивий. Нема що взяти. Одне, що мало, по-друге, все червиве. Просто нема слів. Так, що бачу, там сироїжка є. Буквально в декілька кроках. Зустрічали тільки що грибника знакомого. Теж не густо. У нього трохи, трохи більше білих, може є штук з десять-п'ятнадцять. Але він прийшов половина п'ятої, казав, що вже був у лісі. На годину швидше. Ті місця, що ми з вами проходили, він вже їх пройшов. Теж слабонько, каже, що він вже тут пару днів ходить по цьому лісі.
Ну і по пару штук. Там один, там один, там один. Те саме, як ми ходимо з вами. Там один, там один. Десь попаде два, три. Вчора нам повезло, то що на таких п'ять бугаїв. І все, і слабосенько. Ну нічого, йдемо далі. Ще маємо дві години. Ми сьогодні до дев'ятої. Що знайдемо, то знайдемо. І додому. Вперед. Ось такий один попадає. І такий ще один біля нього. Підкусаний. Ось так ростуть два білих, а збоку ще молодий ковпак. Ну і шапка, походу, червива. Хай лишається білі чистим, йдемо далі. Коротше, пішов я сюди поміж ці граби. По такому молодняку. Тому замітив одного і тому далі другого. Два білих грибочка. Ну, це вже трохи є радість. О! Але поїджений, це страшне. Такі гриби всюди покусані. В кожному лісі, де не підеш. Ось цей ніби гарний. Ніби гарний. Зараз ми подивимося ближче. Ну, менше більше. Ще й чистий. Це добре. Ну, таких два красунчика нам попало. Так, може ще треба тут покрутитися. Може вони десь тут будуть, на цьому горбі. Ну, зараз крутанемося ще. Дивимося. Я думаю, що це там таке зазирає. Ну то така лисичка на такій довгій нозі. Лисичка здорова. О, нору білого. <laughs> Як білий зависок. Нормально собі вигуділа. Ну, вони тут десь кажуть по одній, по одній. От ми знайшли їх. Це, по-моєму, п'ята. Поодиноко в цьому лісі немає їх. Так аби тут назбирати їх неможливо. Але попадаються там і там. Йдемо далі. А наступний ось де він. Бачите, де виріс? А він собі в барвінку. О, такий вигодів. Попробуй де його тут знайди. А, ніжка трохи червива. Ну нічого, зараз подивимося далі, може щось заберемо. Ну, нормально, йдемо далі. Походу бачу дві шапки. Але чи то білі? Точно не бачу, бо сонце на них засвітило. Білі, білі, білі. От такі гарні білесенькі. Ну я знаю. Може ми ще з вами і потроху-потроху і нащибаємо.
Грибочків. О, один. І другий ось такий. Класні. Може, до пів корзини доходить. Йдемо далі. Бачу я ще одного. Головне до нього добратися. Бачите, де я? Ось там. Там зазирає. Але треба тако обходити. Ось, бо там можеш собі очі повідирати. О, то він не один. Їх тут знов два. Хм. Ви замітили, що я перейшов на цей горб, і нам вже частіше почало попадати по два білих. Ось. Ну, це вже все. Зіпрів. Нічого не знав. Так, що? Нічого. Ну, один тоді. Най буде, але гарний. Все одно, на цьому горбі трохи грибочків попалається більше. Йдемо далі. Ну, ще до тебе раз і подивлю. Ти такий молодий. О, перед цим було більше підіймав. Все червиве. Нема що взяти. Взяв, по-моєму, одного такого і то шапку. Шапку, а там є один менший точно. Все. Ще до цього раз дивлюся, буде таке саме, то більше навіть не буду нагинатися. В цьому лісі щось вони всі червиві. Не знаю чому. Ось в тому лісі, що ми були вчора, в тому чистенькому такому молодому. Ось там козар чистий. От, а білий червивий. А тут білий менш більш чистий, а козарі червиві до ужаса. Ось така <laughs> то. Кожен ліс по-своєму. Ну що, глядачі, три години я вже відходив по цьому лісі, восьма година рівно. вісім нуль нуль, в корзині у нас ось тако. Пів корзини. Ну це просто щось. Я вже скільки грибних місць перейшов сьогодні. По цьому лісі нема нічого. Це просто щось. І такі дощі пройшли. І ніби волога в лісі є, а грибів немає. От таке. І тепло, і ночі теплі, і так парко. Чомусь немає, не знаю чому. Чи тому, що оті два дні на- назад була така дуже потужна спека, а вона, може, щось зробила. Не розумію. Пішли ми вже сьогодні в такий конкретний ліс. Думав, може, тут будуть грибочки. А не так то було, як всі гадала. Попадає десь там один, десь там один. То такі нещасні, покусані, червиві. Не знаю. Зараз ще йдемо туди вниз. Там ще є декілька місць. Дивимося.
І, мабуть, будемо йти в бік дому. Що тут крутиться? Немає смислу. Ну що, дивимося, що з того ще буде. Йдемо. Так, попередній був чистий. Подивимося і до цих молоденьких. Ану. Один. Другий. Дивіться, так нічого не попадає, майже таке. Хоч щось набрати. Буде хоч щось в корзині, би не дурно. Ось такі три чисті. Вирішив показати ще раз. Почистив ось один. Йде в корзину. О, два такі ось молоді. Нема нічого з них. Тут навіть великий. Навіть, навіть його не дивився, зразу притолочу. Червивий. О. Один з трьох. Це ще добре. Йдемо далі. Ось тут такі чудові дуби. Ага. Дорога йде вниз. Йду, там є ще такі гарні місця. І на самій дорозі там зазирає білячок. Декілька походів назад, хто з глядачів пам'ятає, ми на цій дорозі були набомбили майже цілу корзину грибів. Ось ніде не було, а тут було. Може сьогодні повтор, не знаю. Але один нам ось такий добрячий попав. Ти сам, друже? Ну. Тут, я вам скажу, і мокріше. Тут аж капець стрягне в землю. Ага, може того він тут і виліз. Бо по лісі немає аж такої сильної мокроти, повисихало. Але для білого гриба це не показник. Він мав би бути, але щось нема. Може не політок його, та й все. Ну один, не бачу більше. По одному, по одному і все. Йдемо далі. Ну, красавчик. Один, але файний. Нарешті нам попали голубеньки. Молоденькі. Молоді, такі потріскані від жари, бачите? Таких дві, а збоку ще одна. Ось такі гарні, молоденькі. О, такі би побільше. Ну, не часто вони зараз попадаються, на жаль. Ну, краса, йдемо далі. Бачу біля дуба гриб. Невже білий? Ой, напевно, що ні. Дубовик. Синяк, не білий, обманочка. А здалека виглядає чисто як білий. О, а збоку файно зайшли. Такі молоді голубінки знову. Опана. Одна, друга. Тут ще така маленька. І третя. Три таких голубінки класних. Оп'ять молоденьких. Краса. Ось там підняв голубінку одну, забрав молоду. Тут звернув ще одну.
Зібрався йти, обертаюся, там, бачите, такий пень. А біля нього дивіться що. А біля нього тут такий красунчик. Ага. От такий красавець. Бачите? Ну, на сьогодні найкращий гриб сьогоднішнього походу. Краса. Беремо. А ще одно, дивіться. Увесь гриб світлими шапками. Повністю всі. Чуть-чуть такі темніші попадають, і це не такі аж темні. Переважно всі такі світлі. Ось, мабуть, тому що дуже сильно тепло. І тому лізуть такі одні світлі. Ну, красунчик. Ну, файний, йдемо далі. Угу. А, цікаво, що цього разу. Опять на дорозі чорна шапка. А ну, білий синяк. Опа, ага, синяк цього разу. Минулого разу був білий. Ну, файний грибочок. Класний, правда? Угу. Красончик. Ух ти, який, який. А? Ну, файний, файний. А де ще такий? Хе. Потроху, потроху. У нас корзина наповняється, глядачі. Дивіться, який гарний. Грибочки опять підкусаний. Ну. Але бачу, що чистий. Це вже добре. Ну, краса. Ти сам? Ну, звичайно, що сам. Вони тут всі по одному. Рідко коли попадає два. Ну, йдемо далі. І знову один. І знову один. Ось такий. А? Сам. Не бачу більше. І знову один. Ну, йдемо далі. Красончик. Що, друзі, ще одного. І, походу, знову сам. Ну, на яке місце не прийдеш. Або нічого. Зовсім. Або такий якийсь один. Маленький, або якийсь більший. Ось тако сьогодні у нас получається таке полювання. Що поробити? Як є, так є. Ну, ось такий ще один. Беремо до гурту. До гурту йдемо далі. Ось такі грибочки нам попадають. Чесно, я зразу навіть їх не впізнав. Думаю, що це за гриби такі? Ось. А тут такі молоді яєшники. Так поскручувалися, позгорталися. Аж колір поміняли від сонця. Зразу їх не впізнав. Ну, таких три. Став на такого, бачите. Малого роздушив, почистив. Збоку замітив ще один.
О, був би їх не знайшов. На одного став. <laughs> Сів чистити, замітив цього. Гарні, йдемо далі. Пройшов зовсім недалеко від тих, що став на нього. І тут у листках ще один зазирає. Ага. Ось такий. До гурту. А це вже шок-контент. Ходили, ходили. І знову сюди ходили. Так само, як і вчора. <laughs> Це тобі маєш. Чому вони все? Вже коли збираєшся додому, на самий кінець, і попадають такі коні. Ходіть покажу. Ось воно, друзі. Ось воно щастя грибника. Воно тако. Як я завжди кажу, хто ходить, той знаходить. Ходили увесь ранок. О, а тут така краса. Один такий добрячий, ну не знаю, що ми з нею щось візьмемо. Цьому гаплик, бідолаха розсипався. Ніяк, я виглядав, а виглядав ще зверху такий добрячий. Ну, там зато два. Оцих точно візьмемо. Подивіться, які. Ух ти, що ти, що ти. Оце. Опа. Один такий. А біля нього ось такий. Опа. Ох, це вже все. На жаль, все. Червивий, не встигли. Ох ти що. Ну шкода, виглядав такий красень. Ну, один лишився. Два мінус. Ну і таке буває. Що робити? Йдемо далі. Бачу я там ще два гриба. Не знаю точно що. Але це, походу, дубовики. Дубовик. Один і другий. Такий молодий, гарний, товстенький. Я не беру такі гриби, йдемо далі. Ну, після тих грибів ще руки трусяться, мандраж. Ну, шкода, звісно, шкода. Що робити? Що взяв, до меншого подивився, забрав одну ніжку. Шапка теж червива. Але тут нам біля граба попадає молоденький. Ох, ще так міцно сидить. Ох ти який. Отакий краснючий. Ну нічого, йдемо далі. Тако собі, на дорозі. На лісовій дорозі росту собі я. Ось такий о малюк. Обана. Ось. А він собі на дорозі. Я тако йду вниз, а він росте собі посеред дороги. Ну, такі гриби можна вважати халявні. <laughs> Йдемо далі. Бачив я, друзі, ось таку здорову голубінку. Ось, спустився до неї. Але не встиг до неї дойти, замітив там такого чудового класного білого гриба.
Отак. Голубінка нам підкинула біляка. Ось який. О, файний. І, і як завжди, я то зрозумів. Сам, так? Більше я не бачу. Один так один. Ну добре. Маємо вже ось такого в корзині, глядачі. Ось таку набрали ми з вами за три з половиною години по лісі. Ну, краса, краса. Ну ось, глядачі, і підійшов слідуючий день тихого полювання до свого завершення. На годиннику вісім тридцять. Закінчуємо наші сьогоднішні походеньки по лісах. Йдемо додому. Знайшли дуже слабо. Сьогодні не наш день. Ну нічого. Наступного разу точно знайдемо. <laughs> Шутка, звичайно. Ну що, на цьому ми закінчуємо. А ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. До наступних зустрічей. Па-па. Зустрінемося.